Мої вітання, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про риносептопластику. Мені задають питання, і я зібрав ці питання і буду конкретно на кожне питання вам відповідати. Я Павло Денищук, і сьогодні ми відповідаємо на питання по риносептопластиці, самі часті питання. Перше питання, яке, звичайно, задають, чи буде боляче після операції. Зразу хочу сказати, що боляче не буде, тому що ви після операції будете під нашим спостереженням. У вас буде катетер у вені, і якщо якийсь будь-який дискомфорт ви відчуєте, ви зразу отримаєте укол. До речі, у вас лежить такий спеціальний пульт, біля вас медсестричка рядишком там є. Тому зразу хочу сказати, що ми 2-3 дні можемо бути під нашим спостереженням, потім ви йдете додому. З свого досвіду я хочу зразу сказати, що буквально там, можливо, на ніч ви будете випивати таблеточку кетанову, і досить для того, щоб ви нормально поспали вночі. Тобто зразу можу сказати, що це не боляче, але є кілька моментів, від яких я хочу зразу сказати, що цей процес такого дискомфортного якогось стану залежить від об'єму операції. Якщо ваш об'єм операції залежить від того, що провелась корекція спинки носа, наприклад, кінчика носу без остеотомії, тобто ми не коректували кістки, то цей процес реабілітації взагалі буде лайтовим. Коли ж в вашій ситуації передбачається операція на кісткових структурах, коли широка спинка носу, там вона ще й деформована, треба все це відновлювати. Нам потрібно робити остеотомію, то будьте готові, що дійсно якийсь дискомфорт буде, буде набряк, і вас, скоріше всього, буде турбувати більше синці після цієї операції, набряки під очима, хоча очі ми то не оперували, ми оперували ніс, але там ці синяки і набряки будуть. Слідуюче питання, яке мені задають, коли зійдуть синці та набряки, тому що наше життя досить активне, люди не можуть випадати там на місяць з навчання, з роботи, їх цікавить, коли вони можуть приступити до активного життя. І по фізіологічних нормах синці розсмокчуються в середньому 2 неділі, а то й більше. Ви можете спостерігати раніше в себе чи в когось спостерігали, як синець має такі етапи, то він зеленіє, потім жовтіє, потім розходиться. Тобто такі етапи вони у вас будуть також. Але це при умові, що у вас буде робота на кістках. Якщо на кістках не передбачається робота, то в принципі в моїй практиці, як правило, ніяких синяків і не буває. Чому? Тому що я гарно роблю спеціальну підготовку до операції, я ввожу спеціальні препарати, хоч пацієнт під наркозом оперується, а я спеціально роблю ще свої ін'єкції, блокую нерви, блокую там судини, які звужуються, і цим самим попереджую набряки і синці після операції. Так що в цьому плані досвідченого хірурга Ці ризики мінімальні. Ну і, звичайно, всі пацієнти мене запитують, коли вони знову можуть дихати носом. Хочу зразу сказати, що це питання, мабуть, від тих пацієнтів, які надивилися, коли там в якихось інших пацієнтів чи десь відео бачили, як витягують там 2-3-метрові турунди з носа. Я цю практику вже не використовую більше 15 років. Чому? Тому що появилися в Україні хороші європейські спеціальні такі гаджети, дихаючі сплінти, і я їх використовую вже досить давно. Більше того, в мене є моя особиста розробка, коли я ставлю по два сплінти в кожну ніздрю, яка дає можливість профілактувати майбутні синехії. Синехії – це спайки такі, про них не всі знають, але повинні знати, хто йде на операцію, в кого погане дихання. Синехії – це спайки в носі, коли між перегородкою і раковинами появляються такі злуки, і вони мішають потім дихання. І я, стикнувшись після операції з такими проблемами у своїх пацієнтів, вирішив, і там в мене така прийшла думка, до речі, я ніде такого раніше не бачив, всі ставлять, як правило, один сплінт, а я ставлю їх два. Один дихаючий, а одна пластиночка не дихаючий сплінт. І ось цей дихаючий сплінт дає пацієнту зразу після операції дихати носом. У мене деякі пацієнти говорять, хто погано дихав до операції, вони зразу: о, доктор, як мені класно дихати, я так раніше не дихав. Хоча в нього, виявляється, тільки сплінти. І це дуже хороша для мене ознака, тому що коли я заберу ці сплінти, він ще краще відчує своє нормальне носове дихання. Так от, через 3-4 дні я ці дихаючі сплінти забираю, і там ще залишаються дві силіконові пластиночки на середньому десь до 10-14 днів. Кожного пацієнта по-різному. І я їх заберу тільки через цей проміжок часу. Це дасть можливість, коли слизова вже в певній мірі зменшить свій набряк, і коли я заберу, в мене мінімізується ризик утворення синехій після операції. Слідуюче питання. До речі, часто запитують, як буде довго пов'язка на носі. Ну, по-перше, зразу хочу сказати, що коли я починав працювати, я ще накладав спеціальну гіпсову лонгету. Тобто це був спеціальний гіпс, ми готували його, чекали, поки він засохне. Вже більше 10 років я це не використовую. Тобто в нас не гіпсова лонгета, а це буде термопластична лонгета. До речі, вона є різного кольору, і дехто з пацієнтів може навіть собі заказувати любимий колір. Вона там є кольору тіла, чорна, біла, тобто такі варіанти є. І це досить комфортно, тому що вона пускається в гарячу воду, вона розм'якає, я сформував вже носик і накладаю цю термопластичну лонгетку, і вона застиває, набуваючи ту заданою мною форму майбутнього нашого результату. Тому ця пов'язочка має бути мінімум 10 днів, максимум 14 днів. Знову ж таки, це залежить від того об'єму оперативного втручання, який буде проводитись. Якщо планується оперативне втручання на кістках, то це буде всі 14 днів. Якщо це просто буде спинка носика, кінчик носика, то це може бути там 8-10 днів, наприклад, також. Тому ви вже можете зорієнтуватися, скільки вас чекає ця пластина в залежності від об'єму оперативного втручання. До речі, часто питають, коли я зможу вийти на роботу. Ну, це залежить від того, наскільки ви можете бути вільні І з пов'язочкою на носі ви через 3 дні можете вже бути на роботі. Наприклад, ми в п'ятницю оперували, ви в понеділок можете йти на роботу. Зараз набагато простіше з цим, тому що ви одягнули маску, і там може ніхто не бачить, що там вам на цьому носі. Тобто ви можете виходити досить швидко на роботу, коли у вас немає якогось комплексу, що вас побачать з пов'язкою, ви хочете скрити результат свій після операції, то, звичайно, ви будете сидіти 2 неділі, поки ми все не заберемо, поки не зійдуть синяки, щоб ніхто, не дай Бог, не замітив, що я там зробив носика. Якщо вам це все рівно, то в мене є такі студенти, є такі пацієнти, які вже виходили через кілька днів на навчання з пов'язкою. Я їм починаю говорити, ви там можете прикрити, там, та так на що мені прикривати, хай дивляться, що я носа зробив. Тобто люди настільки різні є. Тому ви можете вийти на роботу, я ще раз говорю, досить рано, прикривши можете носик свій пов'язочкою, ви можете сидіти вдома як мінімум до того, коли ми знімемо лонгетку, це як мінімум 10, 12, 14 днів. Тобто в середньому 2 тижні вам прийдеться чекати, щоб все так зійшло. Якщо навіть ще залишаться якісь сліди від синяків, коли була серйозна робота в плані корекції спинки носа, кісткових частин носу, то тоді прийдеться, можливо, підгримувати якісь залишки синячків, які ще можуть залишатися. Ну і ще в мене таке питання, активні такі спортсмени запитують, коли можна ходити в спортзал. Я їм говорю, ви можете хоч на слідуючий день після операції вже займатися фізичною активністю. Це буде ходьба. Якщо вони на стаціонарі, я їх піднімаю сам активно, ходіть по палаті, по коридору виходьте, вам треба рухатись. Ми вітаємо це, тому що набагато швидше організм відновлюється. Якщо пацієнт відновлюється і вже ми його виписуємо додому, він може через день, два, три вже також вдома проводити такі фізичні заняття, не дай Бог не бігати, а тільки ходити. Тобто ходьба вітається буквально в перші дні після операції. Щодо більш активних, там, я на питання, коли я там буду вже займатися спортом, я їх питаю, чим ви займалися до цього часу? Щоб не було так, як на піаніно. Доктор, я буду грати на піаніно? Будете. Цікаво, я не грав до цього. Так що тут така справа. Чим вони займалися, від цього і залежить, наскільки ви активно ви включитеся в роботу. В першу чергу, якщо ви там тягали гіри, якщо ви там тягали якісь штанги важкі, то цього не можна буде робити місяців 3. Тому що виражене напруження на верхню частину тіла, то це може привести до кровотечі. Тому як мінімум 3 місяці, особливо вправи, коли голова вниз, це також мінімум місяць робити не можна. Це для любителів йоги, коли там є різні вправи, коли потрібно голову вниз нахиляти, дуже активно там головою рухати, то як мінімум місяць це робити не можна. Більше того, якщо у вас були якісь серйозні оперативні втручання в внутрішніх структурах, то я, можливо, цей період би і збільшив би для вас. І ще одне питання, яке задають пацієнти, верніше, вони мені не задають, але я їх запитую, і вони мені мають розповісти обов'язково за шкідливі звички. Якщо пацієнт курить, я йому рекомендую мінімум 2 неділі до операції не курить і мінімум 2 тижні після операції також не палити, там немає значення, це може бути кальян, це можуть бути електронні сигарети.
Ні в якому разі це не бажано. Якщо пацієнт говорить, що ні, я не можу цього зробити, ну говорю, якщо ви готові до ризиків того, що у вас буде ускладнення, появиться кровотеча, будуть набряки довше, ну тоді можемо оперувати. Хоча в мене не було такого пацієнта, коли я з ним поспілкувався, він сказав: ні, я буду продовжувати курити, оперуйте мене. У мене, як правило, такого не буває. Можливо, до когось іншого з хірургів такі пацієнти попадають, а в мене такі до мене не приходять. Вони вже знають, вони послухали мої YouTube канал, вони вже почитали все, і вони знають чітко мою вимогу до пацієнтів, що мають таку шкідливу звичку, тому вони погоджуються, що вони кидають смолити за там 2 тижні. І після операції також. І ще більше того скажу, що після операції більшість пацієнтів вже і не починає цю пагубну звичку, тому що вона не є добра взагалі для здоров'я і для загоєння в післяопераційному періоді також. Ну ось, в принципі, те, що я хотів відповісти на такі самі нагальні питання, які є по відновному періоді після риносептопластики. Так що будьте здорові, не дивлячись на риносептопластику, залишайтеся красивими, впевненими в собі і з хорошим носовим диханням. Удачі!